А свій дім Соломон будував тринадцять років, та й скінчив увесь свій дім. І збудував він дім Ливанського лісу, сто ліктів довжина його, і п'ятдесят ліктів ширина його, і тридцять ліктів вишина його, на чотирьох рядах кедрових стовпів, а кедрові бруся на стовпах. І покритий він був кедриною зверху на бічних кімнатах, що на сорока і п'яти стовпах, по п'ятнадцять на ряд. А лутків було три ряди, вікно до вікна три рази. А всі двері та бічні одвірки чотирикутні, з порогами, а навпроти вікно до вікна три рази. І зробив він сіни зо стовпів, п'ятдесят ліктів довжина їх та тридцять ліктів ширина їх, і інші сіни перед ними, і стовпи, і причілок даху. І зробив він тронову залю, де судив, залю судову, і покрив кедриною від підлоги до стелі. А його дім, де жив, на іншому дворі, середини сіней, був такий, як та робота. І зробив він дім для фараонової дочки, яку взяв Соломон, як ті сіни. Усе це з дорогого каміння, тесаного за мірою, обрізаного пилкою зсередини та й зовні, і від основи аж до стелі, а й зовні аж до великого двора. А заснований він був на дорогих каміннях, каміннях великих, каміння десяти ліктів та каміння восьми ліктів. А згори дорогі каміння, тесяні за мірою, та кедрина. А навколо великий двір, три ряди тесаного каміння та ряд стятого кедрового бруся, те саме і для внутрішнього двору Господнього храму та для сіней храму. І послав цар Соломон, і взяв із Тиру Хірама. Це син однієї вдови, з племени Нефталимового, а батько його тирянин, що робив на міді. І був він наповнений мудрістю і розумом, та вмінням робити всяку роботу на міді. І прийшов він до царя Соломона, і зробив усю його роботу. І він відлив два мідяні стовпи, вісімнадцять ліктів височина одного стовпа, а шнур дванадцяти ліктів оточив би його, такий і стовп другий. І зробив він дві маковиці, щоб дати на верхи тих стовпів, відлив їх із міді, п'ять ліктів височина однієї маковиці, і п'ять ліктів височина маковиці другої. А на тих маковицях, що були на верхах стовпів, було мереживо плетеної роботи та шнурки роботою ланцюжків, сім на маковиці одній і сім на маковиці другій. І поробив він ті стовпи так, що два ряди гранатових яблук були навколо на одному мереживі, щоб покрити маковиці, що наверху, і так зробив і маковиці другій. А маковиці, що наверху тих стовпів, були зроблені як лілеї, на чотири лікті, у притворі. І маковиці на обох стовпах також зверху, навпроти випуклини, що збоку мережива. А тих гранатових яблук двісті, рядами навколо на маковиці другій. І поставив він ті стовпи до притвору храму. І поставив він правого стовпа, і назвав ім'я йому Яхін, і поставив стовпа лівого, і назвав ім'я йому Боаз. А наверху стовпів зроблено як лілеї. І була скінчена робота стовпів.
І зробив він лите море, десять ліктів від краю його аж до краю його, навколо круглясте, і п'ять ліктів височина його. А шнур на тридцять ліктів оточив би його навколо. А здолу на краях його оточували його подоби огірків, по десять у лікті, вони оточували море навколо. Було два ряди тих огірків, вилитих при литті його. Воно стояло на дванадцятьох волах, три обернені на північ, і три обернені на захід, і три обернені на південь, і три обернені на схід. А море на них зверху, а весь зад їх донутра. А грубина його долоня, а краї його подібні до краю келиха, як квітки лілеї. Містило воно дві тисячі батів. І зробив він десять мідяних підстав, чотири лікті довжина однієї підстави, і чотири лікті ширина її, а три лікті вишина її. А оце робота підстави, у них лишатеви, а ті лишатеви поміж прутами. А на лишатевах, що між прутами, леви, воли та херувими. А на прутах зверху підніжки, а під левами та волами китиці, зроблені розложистими. І чотири мідяні кола для однієї підстави та мідяні осі. А на чотирьох рогах їхні рамена, під мідницею рамена литі, з кожного боку китиці. А гирло його знутра маковиці й вище лікоть, а гирло круглясте, роботи підніжка, лікоть і півліктя, і також на гирлі його різьби, а рамено їх квадратове, не круглясте. І чотири ті кола були під лишатевами, а осі колес у підставі. А вишина одного кола лікоть і півліктя. А робота тих кіл як робота кола возового, їхні осі, і їхні обіддя, і їхні шпиці, і їхні маточини усе лите. І чотири рамена на чотирьох рогах однієї підстави, з підстави виходили рамена її. А наверху підстави було округле навкілля, півліктя вишини, а наверху підстави ручки її та лишатеви її з неї. І він повирізував на таблицях ручок її та на лишатевах її херувимів левів та пальми, на кожнім вільнім місці, та китиці навколо. Як це, він зробив десять підстав, лиття одне, міра одна, одна робота для них усіх. І зробив він десять мідяних умивальниць, сорок батів мала кожна вмивальниця, чотири лікті кожна вмивальниця, одна вмивальниця на одній підставі, так для десяти підстав. І дав ті підстави п'ять на боці храму з правиці, і п'ять на боці храму з лівиці його, а море дав на правому боці храму, наперед, навпроти полудня. І поробив Хірам умивальниці і лопатки та кропильниці. І покінчив Хірам робити всю ту роботу, що зробив цареві Соломонові для храму Господнього. Два стовпи та дві голівки маковиць, що наверху стовпів, і два мережеви на покриття двох голівок маковиць, що наверху стовпів. І чотири сотні гранатових яблук для двох мережив, два ряди гранатових яблук для одного мережива, на покриття обох голівок маковиць, що наверху стовпів. І підстави десять, і вмивальниці десять. І одне море, і воли дванадцять під морем.
І горнята, і лопатки, і кропильниці та всі ті речі, що Хірам поробив цареві Соломонові в Господньому домі, усе виполірована мідь. На Йорданській рівнині повідливав їх цар у глибокій землі між Сукакотом та між Царетаном. І пороставляв Соломон усі ці речі, через дуже велику многоту їх не була справджена вага міді. І поробив Соломон усі речі, що в Господньому храмі, золотого жертівника і золотого стола, що на ньому хліб показний. І свічники, п'ять з правиці та п'ять з лівиці, перед найсвятішим, зо щирого золота, і квітки, і лямпади, і щипчики, з золота. І миски, і ножиці, і кропильниці, і ложки, і лопатки, золото щире, і чопи для дверей внутрішнього храму, для святого святих, для дверей дому для храму золото. І була покінчена вся ця праця, яку цар Соломон зробив в Господньому храмі. І Соломон повносив освячені речі свого батька Давида, срібло й золото та речі дав у скарбниці Господнього храму.